На подвір'ї виробничої бази «Полтава Теплоенерго» галасує малеча. Цього дня хлопчики і дівчатка прийшли на роботу до своїх батьків, аби взяти участь у щорічному конкурсі дитячих малюнків. Озброївшись різнокольоровою крейдою, маленькі художники починають працювати. Минає кілька хвилин, і на асфальті вимальовуються дитячі асоціації з літніми канікулами.
Я думал, что нарисовать, и придумал, в общем, табір нарисовать. Я вот на этом летом поеду туда. Вот я представляю его так.
Мій малюнок мені подобається. Ну, я намагався робити малюнок по темі. Тема "Ура, канікули". Намалював море, пляж, сонце, це човен.
Радугу, сонечко, метеликів, квіточку і озеро.
Написала англійською, ну, і намалювала, перекладається "Ми їдемо в літо". На малюнку машина, яка їде на море, указатель тут, в чемодани вже навіть з машини не влазять, що наверху стоять. Багажник відкрит, м'ячики і ярке сонечко, і ні одної хмаринки.
Кораблі запливав, блакитний прапор, море, квіточку, літо.
Загалом свої малюнки на асфальті залишили близько 90 дітей. Доки одні з них роблять останні штрихи, інші разом з Білосніжкою беруть участь у веселих конкурсах. Поруч підбадьорюють малечу їхні батьки. Дорослі кажуть, такі свята на підприємстві завжди об'єднують та дарують дітям позитивні емоції.
Вони приємні не тільки для дітей, коли вони задовольняють свої потреби малюнками, веселиться. Дуже для батьків це важливо, тому що розвіяти свою дитину і показатися в нашій організації – це дуже важливо, дуже приємно.
Тим часом свою роботу розпочинають члени журі. Оцінюють малюнки конкурсантів вони у трьох вікових категоріях.
Всі роботи, звичайно, творчі, різноманітні. Ми будемо підходити об'єктивно. Самі найцікавіші малюнки діти отримають подарунки.
М'які іграшки, ляльки, м'ячі – така винагорода чекала на переможців конкурсу. А всі без винятку діти отримали солодкі подарунки.